Друзі депутати, заява Української Галицької партії щодо мораторію на забудову зони ЮНЕСКО. Як відомо, ансамбль центральної частини Львова в 98 році був внесений до списку Всесвітньої спадщини ЮНЕСКО. 37 і 39 сесії ЮНЕСКО висловили рекомендації щодо створення органу управління цим об'єктом, розробки проекту землеустрою, розробки плану менеджменту щодо управління об'єктом культурної спадщини і збереження пам'яток на всій його території. Однак станом на сьогодні жодна з перелічених рекомендацій ЮНЕСКО не виконана. І вже протягом кількох останніх років у цій авторитетній міжнародній інституції піднімається питання про виключення Львова зі списку всесвітньої спадщини. Через те, що й досі не сформовано основні передумови і механізму захисту цього об'єкту культурної спадщини, відбувається системне руйнування, пошкодження і навіть знищення пам'яток в центральній частині міста Львова. Так, за останні роки кількість скандальних будівництв та знищених пам'яток як в центральній частині, так і в буферній зоні ЮНЕСКО просто вражає. В історичній частині міста, яка мала б зберігатися і перебувати під особливим захистом, триває справжня будівельна вакханалія. А мешканці міста та громадські активісти змушені постійно виходити на акції протесту, щоб захистити та зберегти цінну історичну забудову. Дякую вам, до речі, що ви прийшли підтримати, це дуже важливо для нас є. Така критична ситуація склалася в тому числі через те, що досі немає засадничих нормативних документів, які регулюють вимоги щодо забудови у Львові, а саме: немає розробленого проекту землеустрою для заповідного об'єкту та його буферної зони, не розроблений і не затверджений історико-архітектурний опорний план як складова генплану міста, тобто відсутні вихідні дані для встановлення обмежень і проєктування, належним чином не затверджені межі історичного ареалу міста Львова. Для більшості пам'яток не визначені охоронні зони, а також багато пам'яток не включені до реєстру. Переважна більшість пам'яток, того, що ми називаємо Львів, вони не включені до жодного реєстру історико-культурних пам'яток України чи місцевого значення. У зв'язку з цим, з метою збереження культурної спадщини міста, ми, Українська Галицька партія, за підтримки громадських активістів, всіх небайдужих львів'ян, яким просто вже обридла ця ситуація з системним руйнуванням нашого міста, ініціюємо введення мораторію на проєктування та будівництво нових будівель і споруд в межах території ЮНЕСКО, а також на реконструкцію з розширенням і надбудовою існуючих будівель та споруд до моменту прийняття і затвердження необхідних нормативних документів, які би чітко регламентували порядок проведення таких будівельних робіт в історичній частині міста. Виняток можна зробити лише для проведення реставраційних робіт.
Продовжуй час.
Виняток можна зробити лише для проведення реставраційних робіт та робіт із реконструкції і відновлення наявних будівель та споруд в межах існуючих геометричних параметрів. Також з метою напрацювання узгодженого документу ухвалу про запровадження мораторію ми запрошуємо до співпраці депутатів Львівської міської ради, комісії депутатські, експертів, архітекторів, а також всіх небайдужих львів'ян для того, щоб ми спільно, разом в межах справжніх публічних обговорень і слухань напрацювали цей спільний документ, який, на нашу думку, є кардинальним, але який в цій ситуації, яка склалася, коли місцеве самоврядування з однієї сторони не має можливості і достатніх повноважень захистити само себе, тому що той закон ганебний, який був прийнятий за часів Януковича про містобудівну діяльність, дуже багато в чому обмежує, зокрема міську раду, щоб ми напрацювали такий превентивний документ і наклали мораторій, принаймні на зону ЮНЕСКО на деякий час, допоки ці вище перелічені нормативні документи не будуть прийняті, не буде змінений закон, і ми не зможемо нарешті впливати на те, що відбувається в історичній частині міста. Я дякую вам за увагу. Будьте здорові!
Дякую.